У сьогоднішньому читанні, 1 царів 20 розділ, ми маємо повну паралель ситуації, яка була колись з царем Давидом. Пам'ятаєте, як до царя Давида прийшов пророк і каже, що в одного багатія прийшли гості, і він в бідного забрав вівцю. І пам'ятаєте, як зреагував тоді цар? Убити, покарати. А пророк каже, це ти, це ти грішник. І Давид розкаюється, плаче перед Богом, сумує, змінюється. Так ось в 20 розділі, який ми читаємо сьогодні, та сама історія. Цар Ахав зробив невірно, вчинив не той вчинок. І ось пророк таку саму ілюстрацію малює. Читаємо на завершення розділу, коли пророк каже, так сказав Господь, тому що ти випустив із руки чоловіка мені призначеного, то буде життя твоє за його життя, народ твій за його народ. А перед тим пророк намалював ситуацію, що він солдат відпустив військовополоненого. І ось цар каже, теж покарати. Цю історію пророк вказав на вину царя. Як зреагував Ахав? І пішов Ізраїлів цар до свого дому незадоволений та гнівний, і прибув у Самарію. Незадоволений і гнівний. Ряд наших промахів саме отаку реакцію викликають у нас. Ми незадоволені, ми дратуємося. Часом ми дратуємося, що інші виявили наш гріх. Часом ми незадоволені самим собою, ситуацією і взагалі Божим повелінням, яке говорить, як робити, як не робити. Хочу сказати, що така реакція на поганий вчинок, недобру поведінку, недобрий хід справ небезпечний. Ахава він привів до погибелі. Після цього було ще ослухання волі Божої. Непокаяння веде до повторного гріха. Мало гніву і мало незадоволення. Дуже важливо, щоб у випадку промаху мимо Божої волі ти поступав не як цар Ахав, а як цар Давид. Через смуток, через визнання свого гріха, через розкаяння перед Господом. Адже твоє покаяння, щире, справжнє, зі зміною, виказує, що ти визнаєш, що над тобою є володар. І цей володар – це Господь. Мудрості тобі. І читай Слово Боже, воно джерело мудрості.